Зануритися у її ауру, яка напружує кожну клітиночку єства, солодка неповторність.
Це рівненська письменниця Неоніла Дибяк. Вона начитує власні книги для людей з порушенням зору. За рік жінка записала шість збірок для інклюзивного сайту «Аудіобібліотека».
Вони не всі володіють азбукою Брайля, щоб мати в себе бібліотеку, яку можна читати, от, і вдовольняти свої потреби інтелектуальні і художні. А от коли є така допомога через записи, через плеєри, через гаджети, то, звичайно, це їм полегшує життя і допомагає пізнавати світ і розбиратися в сучасній літературі.
Аудіобібліотеку створили на базі сайту обласної наукової книгозбірні майже п'ять років тому. Її головний ідейник Петро Поліщук розповідає, що реалізувати задум вдалося за допомогою виграного гранту.
Бібліотека починала писати, ще не було студії. Безпосередньо вони почали це все, а ми виграли проєкт від генерації успішної дії, і нам Ротарі клуб, клуб міста Рівного допомагали, і Канада Ротарі клуб виділили нам кошти, і ми зробили тут студію.
Петро Поліщук розповідає, що над монтажем звуку разом з ним працює ще дві людини. Загалом за час існування сайту вдалося озвучити понад сімдесят книг.
Ми стараємося писати книги рівненських авторів, і вони, звичайно, про наше, про область, про Рівне, про щось таке. Бо зрозуміло, що таких книг мало хто буде озвучувати в Україні.
Дмитро Мурза – один із відвідувачів наукової бібліотеки. Чоловік є активним користувачем соціальних мереж. Він веде свій блог у TikTok і YouTube.
Загалом з дитинства я маю лише один відсоток зору, тобто відрізняю світло від темряви, але при цьому маю ряд різноманітних досягнень в спорті, творчості, а також відновленні здоров'я.
Дмитро розповідає, що за можливості слухає книги на сайті «Аудіобібліотека».
Аудіокнизі тут цікавіший формат тим, що можна робити будь-яку хатню справу свою, так, і водночас слухати ту ж саму книгу. Тобто можна ввімкнути на колонці звук, можна ввімкнути навушнички і вперед.
Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.
Протилежна стіна, і так ці вірші, ото був.